Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
П П О для Харківщини та якнайшвидші постачання зброї для українського фронту на сході. Ці теми сьогодні обговорюють на зустрічі державного секретаря Ентоні Блінкена та президента України Володимира Зеленського. Американський посадовець приїхав із неоголошеним дводенним візитом і проведе в Україні два дні. Чи допоможе військова допомога від Штатів стримати наступ росіян? Докладніше про візит на найвищому рівні розкаже кореспондентка Т С Н Оксана Ткаченко.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Він сходить на перон столичного вокзалу, щойно закінчується комендантська година. Держсекретар Ентоні Блінкен приїздить до Києва в один з найнепростіших періодів повномасштабної війни – активного наступу росіян на Харківщині. Чимало посадовців в Вашингтоні не приховують, саме зволікання із ухваленням допомоги у Конгресі дозволило росіянам скористатися вікном можливостей і перехопити ініціативу в свої руки. Тепер, коли допомога таки ухвалена, її поспішають доставити у найкоротші терміни. У цьому Ентоні Блінкен запевняє на особистій зустрічі Володимира Зеленського.
But we also know that um,
Ми знаємо, що для вас настав непростий період, але ми також знаємо, що у найближчій перспективі допомога вже в дорозі. Якась приїхала вже. Більше приїде згодом, і вона зробить різницю у боротьбі з російською агресією на полі бою. Ми націлені разом із іншими партнерами переконатися, що ви досягнете успіху на полі бою.
Президент Зеленський висловлює вдячність за ухвалену допомогу, але без звичного дипломатичного етикету напряму каже американській делегації: без захисту неба Харківщині буде тяжко.
As quick as possible.
Рішення стосовно пакету допомоги було дуже необхідним для нас.
And the second one uh, point is air defense, the biggest deficit for us.
Дуже важливо, аби вона надійшла так швидко, як це можливо. Друге важливе питання – це повітряна оборона, найбільший дефіцит для нас.
I think that the biggest
Гадаю, це найбільша проблема, вирішити яку потрібно вже сьогодні.
problem, yes, and uh, and uh, we need, really, we need today two Patriots for Kharkiv, for Kharkiv region, because they are, the people are under attack.
Два «Петріоти» для Харкова та Харківського регіону, бо люди там під постійними обстрілами, цивільні і військові, усі під російськими ракетами.
І ще одна тема дискусій – безпекові гарантії, що їх мають підписати Київ та Вашингтон, а також перший саміт миру у Швейцарії, який має відбутися вже за місяць.
Discuss all of that with you and thank Ukraine strong for us. We know that which is very important for us.
Мирний саміт у Швейцарії дуже важливий для нас. Нам потрібна участь не лише США.
We need participation
Ми, звісно, потребуємо президента Байдена, але також вашої допомоги, щоби залучити так багато країн, як це можливо.
not only United States. We need your, uh, we need President Biden and also.
Паралельно з візитом Блінкена у Білому домі анонсують черговий пакет військової допомоги. Що саме туди увійде та на яку суму мають оголосити цього тижня. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван і сам підкреслює, через затримку ухвалення фінансування у Конгресі Україна опинилася в небезпечній ситуації. Тож Вашингтон намагається прискорити темпи постачань. Оксана Ткаченко, Т С Н, один плюс один.